Доброго дня, шановні колеги аграрії! Слава Україні! Сьогодні цим відео я хочу заповнити той пробіл, який є в переліку сидеральних культур, тому що в інтернеті є багато відео з сидератами, але з найкращою та найціннішою культурою, алкалоїдним синім люпином, немає взагалі. Ось для цього я і записав це відео. Відео записане 26 листопада 2023 року. У день запису дуже був сильний вітер і прийшлося озвучку робити окремо, тому може бути певна невідповідність між моїми рухами і озвучкою. Поле, що ви бачите, посіяне після обмолоту пшениці. 11 липня пшениця змолочена була, дуже рано змолочена, тому що залишив падалицю, зробив такий експеримент, і вона на диво сипнула по 60 центнерів з площі 3,7 гектара, я здав 25 тонн, при тому, що була дуже зріджена. Але соломи було багато, ретардант не застосовував і мусив два рази дискувати. Оранки не було, а важкими боронами насіння не заробилося, так як посіяв лійкою. Посів зріджений, тому що розтягували насіння. У відео буде вмонтовано посів сівалкою з нормою 350 кг на гектар. Сіяли орієнтовно 20 липня. Рік був дуже посушливий, 2,5 місяці не було взагалі дощу, у всякому разі у нас на Рівненщині, потім щось пройшло і далі сушило. Ґрунт руда глина. Відповідно, насіння довго і недружно сходило. Але поряд з тим, бачачи, як рослини розвиваються, я надіявся, що ще й можу змолотити його. Так що, якби посіяв сівалкою, то, мабуть, і змолотив би. Тут я вам показую рослини вже повністю достиглі. Насіння вже тарабанить в бобах, але половина ще зеленого. Боби дуже грубі, гарні, виповнені. Але повернусь до того, що я сказав, що це найкраща сидеральна культура. Згідно науці, у фазі сизого бобика люпин після себе залишає 180-400 кг біологічного азоту. Потужна коренева система уже в фазі цвітіння пробиває плужну підошву і проникає на глибину до 3 метрів. І при тому піднімає карбонати з нижніх горизонтів і переводить важкодоступні форми фосфору у легкодоступні. Таким чином розкислюючи ґрунти. Ще один дуже серйозний плюс гіркого люпину у тому, що у його складі є алкалоїди, які не дають змоги харчуватись і відповідно розмножуватись ґрунтовим шкідникам. Ну і відповідно у них доля така сама, як і кацапів на нашій землі, або здихати, або тікати. Але давайте порахуємо економіку. При врожаї 60 центнерів пшениці і ціні реалізації орієнтовно 4 тисячі гривень я зможу купити тонну 300 аміачної салітри, закисливши при цьому землю. Якщо я посію гектар люпину, значить, я забезпечу 7 гектарів поля дикою нормою біологічної азоту, орієнтовно в нормі 1 тонна на гектар салітри.
Чому 7 гектарів? Тому що в мене він дає твердих 25 центнерів урожаю. А норма посіву 300-350 кг. До цього додайте руйнування плужної підошви, очищення поля від шкідників, розкислення поля і зрозумієте, чому я кажу, що це найкращий сидерат. До речі, заморозки до мінус 7 він не помічає, це з моєї практики. Це як майбах серед авто. Ось таке вийшло відео. Героям слава!